Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Може той столик забрати?
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, зглянься і зціли немощі наші, імени Твого ради. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля
Дальній правий угол, там дирка.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Давні розмірковую про всі діла Твої, в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій. Не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Дух Твій благий наставить мене на землю правди імени Твого ради, Господи. Оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог приставив до діла цього і до працівників свого ангела-охоронителя, який невидимо буде боронити від усяких супротивних задумів. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже отців наших, Тобі було благоугодне і приємне пролиття єлея, що його Яків пролив на камінь, якого поставив стовпом і назвав домом Божим. Молимося Тобі, поглянь милостивий нині на єлей цей, і Твоїм небесним благословенням благослови і освяти його. Смиренно молимо Тебе, пошли благодать Святого Духа і благослови закладення каменю цього і всю основу розпочатої будови. Освячується камінь цей окроплення водою цією освяченою на непорушну основу храму, що будується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Грамота. Відкривай. Читай.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заснована ця цвинтарна каплиця Святопокровського приходу на честь Святої Троїці за владики нашого Високопреосвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського і Ніжинського, протоієрея Сергія Чечена, отця благочинного та настоятеля протоієрея Михаїла Якубіва, дві тисячі чотирнадцятого року Божого, серпня місяця, дев'ятнадцятого дня, День Господнього Преображення. Амінь.
Так, цю, так?
Так.
Засновується церква ця на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на честь і пам'ять Пресвятої, Живоначальної, Нероздільної Троїці, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Устав Яків уранці, взяв камінь, якого поклав під голову собі, і поставив його стовпом, і пролив єлей на нього, і сказав: бо я не знав, що є Господь на цьому місці, і дивне є місце це, бо воно є дім Божий, і врата небесні. Алелуя!
Алелуя, алелуя, алелуя.
Шановні представники влади, міський голова, районний голова, голова районної ради, дорогі браті і сестри, всі присутні. Від давнього часу місце останнього спочинку завжди вважалося священним. І недаремно кажемо, місце останнього спочинку.
Не місце смерті, а місце упокоєння, тобто заспокоєння від всіх турбот віку цього. Бо це є тимчасове. Приходить час, коли Господь прийде востаннє в друге своє пришестя, у славі, і воскреснуть всі померлі. Ми віримо в це, ми сповідуємо це у символі віри, ми знаємо, що це буде. І тому всі наші померлі відлучилися від нас, відійшли від нас у інший світ, але не згинули. І ми, маючи надію на Воскресіння, не тільки із сумом і плачем приходимо до місця упокоєння їхніх тіл, але як християни приходимо з молитвою і приходимо з надією на вічне життя. Саме тому церква має звичай поховання і поминання померлих звершувати у одежах світлих, а не темних, не чорних. Бо плач похорону перетвориться рано чи пізно на радість Воскресіння. І тому на цьому священному місці, як сказав отець Михаїл, ми відновлюємо колись знищене, відновлюємо храм. А так як зазвичай, відповідно до церковного уставу, перед святом Троїці є поминальна субота, коли звершуємо поминання всіх померлих, то і ім'я цього храму пов'язане не тільки з іменем Божим, Святої Троїці, Отця, Сина і Святого Духа, у якому наша віра і уповання, а також із цією благочестивою традицією поминати померлих напередодні свята Святої Троїці. І ось, коли я побачив там віддалік могила з українським прапором, я згадав про те, що нещодавно поховані були і тут, як, на жаль, і по багатьох містах і селах зараз ховають загиблих, і тут поховані загиблі герої.
І, як кажуть, хочу запропонувати вам, але думаю, що не відмовитесь, щоб цей храм Святої Троїці, невеликий храм, каплиця, але також був і меморіальним храмом всіх загиблих за волю і незалежність України. Всіх. І цих, які є нашими сучасниками, тих, яких ми зараз проводжаємо в останню путь, і всіх, хто боровся за незалежність України в усі попередні покоління. І героїв Небесної Сотні, і повстанці, і січові стрільці, і звитяжці козаки. Це є, я думаю, добре місце, місце поховання і місцем пам'яті за їх усіх. А найбільше і найближче це за тих, які тут поховані, і за героїв Крут, які є, місце яких подвигу є тут зовсім недалеко. Сподіваюся, що цей храм буде не просто окрасою, бо тут є зображення дуже гарне, яким він має стати окрасою архітектурною цього святого місця, але також і буде місцем молитви. І мені дуже радісно, що у цей святковий день у такій великій кількості зібралися ви для того, щоб ми всі разом помолилися і освятили це місце.
Коли малювали проект цього храму, я сказав архітектору, щоб вона виглядала як свічечка здалеку, щоб кожен, хто біля Сипливця поверне, щоб побачив свічечку пам'яті. Пам'яті за нашими померлими, за нашими героями, що загинули, пам'яті по тому храму, який був, пам'яті у віках. І щоб ця свічечка горіла навіки вічні, як пам'ять вічна.
Ви побачили проєкт? Наскільки вам сподобалось?
Дуже гарний проєкт, мені він дуже подобається, і дуже гарний замисел, який отець Михаїл вклав в цей проєкт, а саме, що він зовнішньо повинен нагадувати цей храм свічку. Свічку е, не тільки пам'яті, але свічку молитви е, за упокій е, померлих, тих, які тут спочилі. І от якраз коли ми звершували це освячення, у мене виникла ця ідея, я запропонував, а люди всі підтримали, щоб це була і каплиця, храм пам'яті всіх загиблих борців за волю і незалежність України, від тих, які тут поховані, загиблих е, нині, і аж до наших е, батьків-козаків, які захищали незалежність України ще у е, давні часи, щоби тут за всіх підносилася молитва і тут шанувалася їхня пам'ять.
Взагалі будівництво церкви – це Феноменальна подія, якщо так можна сказати. Наскільки саме будівництво цієї церкви, ми ще не розуміємо всього. А от наскільки це важливо для громади, для жителів цього мікрорайону, взагалі, можливо, і для України в цілому.
Будівництво церкви дуже важливе, і е, ознакою цього є такий приклад. Коли е, євреї повернулися з Вавилонського семидесятирічного полону в Єрусалим, то найперше, що вони робили, це не будували стіни чи осе, чи палаци, а вони взялися відбудовувати храм. Тому що там, де буде храм, там, де буде молитва, то там буде зростати і все. А без Бога нічого доброго не буде. Радянський Союз намагався побудувати щастя без Бога на неправді. І тому замість добра принесли зло і горе людям. А ми хочемо збудувати нову Україну на правді, на правді Божій, на молитві. Тому і Майдан переміг, тому і зараз ми перемагаємо, тому що тисячі і мільйони людей моляться і в, на, прагнуть виконання Божих заповідей, утвердження Божої, утвердження Божої правди. І тому сподіваюся, що і цей храм тут буде кожному, хто буде приходити сюди, хто буде проходити повз нього, буде свідчити про те, що Бог є, що Бог перемагає, і тому треба йти слідом за ним, для того, щоб йти шляхом правди.